Жуліки, доброго ранку, зараз покажу. Це зазвичай я не можу бути сама, не можу. Не можу не приділити їм уваги. <laughs> Зараз покажу, зараз виставлю, чи буде видно, чи ні. Стою, вроде нікому не надо. Сейчас только оце подойди. Вроде никому не надо, вроде ніхто мене не любить, да, Комарочка? Давай, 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 давай. Карюха, давай бревно. А де бревно? Де ще де бревно? Дай. <coughs> Вроде никому не надо, вроде никому не надо. Да, да, да. Вот. Дай бревно найдем, давай найдем. Нет, то не надо нам. Біжи бревно притащи, Карюшек, давай. Бревно. <laughs> Нет, не у Комары. У вас есть у каждого бревно. Шуруйте за бревном. Карюша, иди ищи бревно. Иди шукай бревно. Ищи, иди. Иди ищи, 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 ищи. Ищи бревно. Иди сюда. Иди, иди, мама. Иди, мама. Иди. Комара! Матер снесла. Зая. Да. Нет, не піднімай колесо. Карюха, не надо. Карюшик, не надо. Иди до мене. Не, идем бревно найдем. Идем найдем бревно. Де бревно? Нет, не колесо. Карюша, не трогай. То спеціально, щоб потім ви мені цвіти всі не вгробили. Дай бревно шукай. Це хіба бревно? Це щось непонятне. Це хіба бревно? А у комарки заберу, сейчас заберу. Идем найдем бревно, идем. Це хіба бревно, це чорті що з боку бантик. Зай, то сніг. Іди до мене. Ада, ада, ада. Ой, мамі, ой же ж мамі, ой же ж мамі. Іди мамі на ручки. Зай, зая, іди мамі на ручки, дай. Іди, зая, зая. Іди до мами. Піду бревно шукати, все. Вперед, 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 вперед. Вперед, вперед. Нет, нет. Вот сюда. Вот сюда. Ада, ада, ада. Комара. Вот так. Давай, опа, хорошо. Давай, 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 давай. <laughs> Ты моя девочка. Сидеть.
Комарка! Нет, не фулигань. Ача! Комарик! Комара, опа, опа. А так. Давай, летучка. А, молодец. Зай, давай сюда. Зай, давай мамы, давай мамы. Иди до мамы. Все? Ача! А так заберу, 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 заберу. Заберу. Вот так. Ох, холодно. Да? Холодно. И вот так вот. И вроде сразу никому не надо. Тут все хопа-хопа. А заберу сейчас бревно. Заберу зараз бревно. Заберу. Редя, оце щось знайшов не бревно, а подобіє на нього. Що це за подобіє на бревня? Дай. Да, дай, кажу. <laughs> Дай. Это комар. Ну, комара я сейчас заберу. Заберу і не буде. За... Дай сюди, дай сюди, кажу, іди сюди. Мелка хуліганка. Ах, холодно. Эх, холодно. Карюхин, <laughs> дай сюда. Дай, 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 дай. Вот так от. Вот так от. Вихідний день. Зараз трошки побісимося і піду відпочивати. Так? Бо в мене субота завжди вихідний. Да? Купила мама нову швабру. Модну, да? Ти моя дівчинка. Ти мамина. Що там? Хто там, чужой? Редя? Там чужий хтось? Карюхін, що ти сіла біля того штатива? Типа тебе знімати надо. Зараз прийду. Ой, мої гарнюні. Ой, мої гарнюні, да? Мамина гарнюня дівчинка. Мамі замерзли руки. Карюха, на що ти робиш то? Не мені нікому. Так не достанься ж ти никому, да? Красота моя. Ой, красивая собака. Ой, красивые, ой, красивые мои обезьянки. Що? На що ти робиш то? На що ти то робиш? Дай сюди, дай сюди. Ти ж. Давай, Камара, забирай. Забирай, забирай у мами. <laughs> Третім будеш. Редя, забирай у них, забирай. Редя такий, та ні. Ну і нафіг, то дівки. З ними свяжись, можна і без зубів остатися. Зай, забирай у них. <laughs> Комара вперта, як баран.
Хто ричить? Комарик? Нічого себе? Бушуєш проти батьків? Забирай, комар. Ну, мами, забирай. Карюша, держи. Молодець. Ну, що ти здалася? Кайрочка, скажи, та ну її нафіг. Оце собі во вред. Давай знайдемо друге бревно. Де ж було ще одне? <laughs> Комара, що ти їх зносиш? А де ж вона діла? Зай, ти не бачив бревно? А, бачив, молодець. Молодець, скажи, все бачив. І скажи, що собаки нічого не розуміють, все вони розуміють, все розуміють. Комара, я щас заберу те друге, комара щас така, ага. Я щас покладу його до цього бревна, у мене буде два. Е, так, іди, хуліганка. Літучка, давай. Дай, дай, дай. Атя. Забрала. Не трогай колесо. Кара, я спеціально їх туди понакладала. Карюша. Нет, бревно не годиться, надо колесо. Не трожь його. Що ти робиш, Карюша? Ну тобі надо? Ти на що воно тут лежить, воно кумарить мене вже рік, да? Карюня, колись, щоб Карюша розработать гарно лапи, я давала їй таскати отакі колеса. Лапи, біг. Вона таскала в мене в зубах такі колеса. Це, бачите, мабуть, в попі дитинства заіграло. <laughs> Не трогай, воно примерше. Чуєш, Карюша, у тебе вон бревно рядом. Бери бревно, молодець. Ей, скажи, ця мала, ох, ця мала, ох, ця мала, покоя нема. Держи, Карюша. Держи, держи. Не давай. Ага, здалась. Е. <laughs> Нащо тобі то колесо? Завжди всі кажуть, Карюша така, ну, ніколи не біситься. Карюша біситься так само, як і вони. Бо це теж є дитина. Не дивлячись на те, що вона доросла, вона дуже мудра собака. Але вона дитина. Запам'ятайте, вона також любить гратися. Не завжди я те знімаю. Карюха, пусти колесо. Не надо тебе, молодец. Мамина ты умничка, давай бревно шукать буду, давай. Нет, не колесо, бревно. Пішли бревно шукать. Пішли шукать бревно. <laughs> Нет, нет, нет. Нет, скажи, кумар мене це колесо. Надо підняти його. Не трогайте мені там всю эту, що я не знаю, що там за цвіточок посаджений, але ти мені гробиш щас. Не трожь цвіток. <laughs> От вперта, гляньте, гляньте.
Не тяни! <laughs> Карюхін! Каже, так, ні, ніфіга. Мала викупила, що бревна то класно. Кайра каже, я помню, що не гризи цвіток. Що колеса то дуже класно, а мала не знає. Да-да-да-да-да-да, ага, ага. Не психуй. Не виходять взяти, бо воно примерше, розумієш? Воно примерзло. Зупинись! <laughs> Зупинись! Нос мій. Идем бревно найдем, идем. Идем, де бревно? Давай, пішли шукати бревно. Пішли. Карюши. Карюшик. Ой, гарна собака. Карюня, бревно. Нет, не цветок. Куда ти залізла? Мало то, що Ред його застяв, воно не росте, ще й ти добила. Ось, о, Редя. А Редя на тихушну. Взяв Карюхіне бревно і жує. А ну дай, зай. Опа. Тамара така, так, ладно, ладно. С мамой связываться. Аджак, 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 моя обезьянка, моя обезьянка. А ну, Карюша, иди сюда. Зай, що ти робиш з цим бревном? Нет. Каря така, нет. Все ж таки колесо. Нет, не колесо. Идемте, золоти мої. Редя. Не хочеш забирати у Реда? Тобі її шкода, да, сьогодні? То вічно Ред відгрібає, да, мій зайчик? Камара, ти така хуліганка. Хто там такий малий бешкетник? Хто там такий малий бешкетник? <laughs> Камара, я зараз беру, зараз бревну. Ага, скаже, не забереш. Зай! То зрозуміло, що ніхто тебе не бачить. <laughs> Ролики завжди маленькі знімаю. От вам їх. О, зараз редь... Ага, чуть не відхватив. За що? От за що ти хотіла йому висказати? За що? Лежи спокійно. Розумію тебе, як будь-яка жінка, то що ти бігаєш. Не трожь його! Не трожь! Як будь-яка жінка, також що це я бігаю, то, то він розвалився собі спокійно. Так ладно. А, Камара гарно лягла зараз.
Карюха. Вільна стойка. Гляньте, яка вільна гарна стойка. Ва, комара рипить. Нічого себе. Нічого себе. Ти що, на маму бушуєш? Комарик. Комара. Идем до курочек. Скажи только з бревном. Гарні, дуже гарні. Мої зайчики. Радя! Нащо ти тепер ти її їсиш? <laughs> Все, идем. О, Кайра лягла. Ну лежи, лежи место. Скажи, ага. Давай, мама, скажи, мене познімай. А ти всіх познімала? Що таке? Хочеш сніжок? Ти ти ж. <laughs> Ші, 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 ші. Тири-ти-ти, хвостом, тири-ти-ти. Так, ладно. Руки замерзли. Все.